Донька військового Вікторія Булат втратила зір у два роки.
Я швидко навчилась читати і дуже швидко читаю, але коли хвилююся, буває таке, що дуже складно читати.
Раніше Вікторія сприймала дійсність з аудіокниг та розповідей рідних. Шрифт Брайля освоїла лише два роки тому.
Я дуже люблю літературу, історичні, люблю повісті, казки, багато люблю книг і багато вже прочитала. В професії я визначилась, хочу бути педіатром, тому що я була в лікарні, і дуже багато дітей є, у яких хвороби різні, і мені було їх дуже жаль.
Навчання почали раніше та лікували пухлину зорових нервів. Через цю хворобу донька й втратила зір.
Остання хімія нам важко далася, тобто, ну, дитину ми з того світу ми доставали, стала погано ходити. Потім хімія посприяла то, що в неї пішов трошки некроз по тілу, робили довгий тривалий час операції, присадкової шкіри. Після цього ми дуже довго, довго лежали.
Тато дівчинки Богдан Булат боронить країну. Поки був на лікуванні, привозив Віку в читацький зал.
Донька моя з дитинства є незрячою, читає книги по Брайлю, ну і займається з педагогом, який навчає її цього всього.
Кожен вихід із дому – свято для дитини. Але інфраструктура Кропивницького не пристосована для незрячих людей.
Треба ще починати з різних громадських місць, щоб таблички були шрифтом Брайля, або коли ти підходиш, якийсь ку ар-код скануєш і тобі озвучиш, що це є. Оці тактильні плитки, вони ведуть, куди вони ведуть, незрозуміло. Якщо це кафе, ресторан там, щоб було меню шрифтом Брайля.
Вікторія – одна з небагатьох незрячих відвідувачів обласної бібліотеки, але через війну таких людей може стати більше.
Фонд бібліотеки унікальний, цей він налічує майже сто примірників. Віка перечитала вже, мабуть, більшість із того, що в нас є. І, до речі, вона читає не лише дитячу літературу, а ось з історії видання дуже полюбляє. Читачів, звичайно, хто читає шрифтом Брайля, небагато, але вони є. І треба їм теж надати доступ до інформації.